ENERGOROZUM. Україна варта найкращого.
Формування багатоквартирної забудови нерозривно пов'язане з формуванням інженерної інфраструктури, і одним з найбільш витратних по всім показникам є теплопостачання від ТЕЦ до кожного окремого будинку і далі до кожної квартири. А тепер уявіть собі, що ні теплотраси, ні ТЕЦ не потрібні, і при цьому в кожному будинку буде і тепло, і гаряча вода. Більше того, відразу в два рази дешевше. Фантастика? Ні. В цьому році виповнюється 170 років винаходу теплового насосу. Теплові насоси в основному відомі по приватній забудові, та в переважній більшості це геотермальний їх тип, який можливо встановити або в підвалі, або на першому поверсі. Але якщо говорити про багатоповерхові та багатоквартирні будинки, то ідеальним буде недавно розроблений новий тип цього пристрою, а саме тепловий насос повітря-вода. Основна його перевага в тому, що він може бути встановлений у кожній окремій квартирі, на будь-якому поверсі, ніби своя маленька ТЕЦ в кожній квартирі з коефіцієнтом корисної дії вище, ніж 200%. Тобто на кожен спожитий кіловат електроенергії тепловий насос повітря-вода виробляє 2 і більше кіловати тепла. І це ще не все. Влітку з не меншою ефективністю тепловий насос повітря-вода може охолоджувати помешкання. Коротко кажучи, замість звичних батарей опалення встановлюються такі собі продвинуті батареї з вентилятором – фанкойли. І вийде, що тепловий насос повітря-вода плюс фанкойли – це тепло взимку, прохолода влітку та гаряча вода на протязі усього року. Отже, ні централізоване опалення, ні додаткові водонагрівачі, ні кондиціонери більше не потрібні. Причому в Україні подібні рішення вже реалізовані та точково вже існують. Зовнішній блок тепловий насос повітря-вода нагадує блок від традиційного кондиціонера. Але схожий не означає однаковий, бо за допомогою кондиціонера гарячу воду не отримаєш. Отже, як виглядає новенький багатоквартирний будинок, де в кожній квартирі встановлено тепловий насос повітря-вода? Із зовнішніх та внутрішніх інженерних мереж присутні тільки електрика, холодне водопостачання та каналізація. Лічильників у кожній окремій квартирі всього два – для електрики та для холодної води. Аварійність усіх мереж в цілому зменшено в десятки разів. І це без перебільшення. Опалювальний та охолоджувальний сезони кожна квартира розпочинає та закінчує, коли захоче. Мери міст про свої звіти відносно початків та закінчень опалювального сезону згадуватимуть лише як про страшний сон. Фасади в усіх будинках обладнано зовнішніми блоками з відведенням конденсату до каналізації. Нічого не капає на голову, по підвіконням не гримить. Оплата за тепло та гарячу воду щонайменше в два рази нижча, і вся вона зводиться тільки до оплати холодної води та електричної енергії, незалежно від пори року. Зменшення навантаження на бюджети усіх рівнів стосовно субсидій.
Обов'язкове виконання умови до вступу в ЄС по підвищенню енергоефективності країни в цілому, автоматичне підвищення енергетичної стійкості нашої держави в разі нештатних та загрозливих ситуацій. При такій схемі немає необхідності у великих ТЕЦ та власне мережах до них, бо теплонезалежність кожної окремої квартири – це і є так звана децентралізація теплопостачання. І нарешті ще одне важливе питання. При подібному формуванні інженерної інфраструктури чи потрібен нам тоді газ? Такий підхід до будівництва енергоефективного житла вийде на передній план і не залишиться довго без уваги в інших країнах. І буде дуже прикро, якщо не ми, українці, першими його реалізуємо. Більш розширену версію стосовно зменшення кількості інженерних мереж та ідеї використання теплового насосу повітря-вода з передісторією, практичними цифрами та розлогими коментарями дивіться у розгорнутій статті.
www.energorozum.tech.